Хто ви такі? Чому сперечаєтеся?
Добрий день, друзі! Ви мене впізнали? Я ваш найкращий друг. Я весела дванадцятка. Ви про мене не раз чули в дитячому садочку. Отож і я про вас багато чула і знаю, що ви готуєтесь стати першокласниками.
Не впущу вас в школу я. Тут територія моя, не вдасться вам пройти і навіть проповзти. Всіх дітей я зачаклую і по двійці подарую. Хто з вас буде зі мною дружити, того я всім серцем буду любити.
Не беріть, назад їх двійці віддаріть.
Ти бач, яка розумна, схаменись. Вас перевірю як ніколи, чи готові йти до школи. Починаємо навчання. Як звуться діти, що ходять до школи?
Школярі! Школярі!
Молодці. Як? Мовчить, а розуму навчить.
Книжка! Книжка!
Молодці. Хто навчає школярів?
Вчителька! Вчителька!
Молодці. Ну вас, не буду я з вами дружити. Все ви вмієте, все знаєте, піду шукати інших товаришів. Goodbye, my love, goodbye.